Присипляти, спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи.
Ніч, дивна тиша, мерехтливі зорі прикрасили безмежні небеса. Там вартували пастухи на полі, навколо були спокій і краса. Вони не спали, стерегли отару, вдивлялись, мабуть, у небес глибінь. І ти не спи, зніми з очей оману, та подумки в далекі дні поринь.
Ну як же воно, пане брате, на світі живеться? Бо нам кажуть, що в столиці мед горілка ллється.
Ну як сказати, лється, п'ється, та не дуже. Хоч всього й доволі, та немає зараз в світі миру і спокою.
Ех, ті люди ненаситні, про свої кишені тільки й гадки, а для інших жаль однієї жмені.
Гей, гей, дивіться, щось блимає посеред лісу.
Де?
Та то, мабуть, хтось з дороги збився.
Ходім туди, покажемо дорогу.
Та цить! Нікого там немає.
Я не бачу світла зовсім.
Та он же в гущавині ясній, ну чи засліпило вам?
Де? Покажи.
Ти, певно, випила забагато.
Або наїлась на голодний шлунок, ото й вважається тобі усяке.
Ну.
Друзяки, там зоря зійшла нова.
Тю, закохалася мала, от і в голові шумить.
І весь світ мусить знати про ту пригоду.
Радійте, друзі, сталось диво! Нарешті дочекалася земля. У вертепі, у яслах на сіні народилося нині дитя. Веселіться, сини України, привітайте малятко Христа.
Невже це правда?
Довіртесь провидінню і пророкам, так мало статись, і цей день настав.
А до чого ж ми тут?
Ми просто були збоку.
Це знак, і я його побачила.
Так, це ваша місія і виклик долі. Шлях до свободи буде нелегкий. Випробувань, тривог і болю буде чимало. Тільки віра здолає перепони на шляху. Йдіть за зорею з миром, друзі, поклін Спасителю віддайте, творіть добро і Бога вихваляйте.
Народився Бог на санях в лемківськім містечку Дуклі. Прийшла
Треба було. Я показую туди, то чому ми звернули наліво? А то що ви не послухали? Треба сьогодні бігти, а ви що? Ну, треба йти туди. Ну чого ви знову йдете туди? Ну туди ж то красиво.
Guten Morgen! Ми до вас! У найкращий для вас час. Ми сторгуємо, ми згендлюємо, все міняємо, все купуємо. А що треба, продамо, бо крам добрий маємо.
Чи далеко, добрі люди, може, в корчмі лепше буде? Тримай. Є в нас шинка і ковбаси, Водка, пиво, ананаси. Треба без дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Ми не міняємо і не торгуємо, і ваших послуг не потребуємо.
Ми нині Месію вітаєм Давида. Він бо прийшов не з шинку, а з неба.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш, людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
О.
Хто? Я?
Ти.
Та я ж допомагаю.
Дуриш, облажуєш, обділяєш і старих, і малих, ні на кого не зважаєш. А накоївши щось, ховаєшся, маскуєшся, щоб відповідати за те не довелося.
Так.
Не такі сьогодні люди, щоб з тобою гендель мати і про Бога забувати.
Ну, на кожен товар свій репутація. Як не хочете, не хочете. Не треба. Більш мовляти вас не будемо, і тільки в гості командуємо.
От досада, от халепа. Ну і видався вечорок. Але ж то треба. Відійти не можна крок. Ну, коль так. Здорові були?
Оп.
Здрасті вам! Як не секрет. Це куди ви знов гайнули, а? Так між нами то таке. До вас у мене пильна справа. Товар хороший під заставу. Процент вам буде хоч куди. Мені копійка за те. Тобі і пиво, і ковбаси, і грошей можеш в бочку квасить, і гарну кралю на додачу, а? Лише в заставу взяти мушу маленьку дзюньку, жалюгідну душу. То по рукам.
Ти, лукавцю, ще й питаєш, ніби сам того не знаєш. Ти віддавна людям шкодиш, і повсюду, де лиш ходиш, сієш кривду, розбрат, зло, щоб тебе тут не було.
Хіба життя хтось може оцінити краще за мене, пана людських душ? Краса, добро, усе це каламутіна. Бо лиш тоді воно чогось вартує, коли в кишені зайвий гріш.
Що дасть добро? Яка від нього користь? Кому за скільки ти його продаш? У світі золото єдиний Бог і влада. Йому вклоняється і бідний, і багач. Ах, я до тебе, друже, брате. Будем гендель файний мати. В бізнес дам тобі пораду. М? Хочеш, проштовхну у владу.
А,
Тільки душу заклади і що хочеш собі бери, а?
Давид Якович то торгує, та не душу не гендлює. Не підходь до мене близько, бери свою хвостиську.
Ай, які скупі ви стали. Душі мені пошкодували. Певно, хочете до неба. Та вас там давно не треба. Для вас пекло вже готове. Не барітеся, панове.
Мої діяння й помисли від злого, та не злякайся тим нікого, бо у серці нашім віра дужча за усе, і кожен з нас далеку путь іде, щоб поклонитися дитині, народженій у Вифлеємі.
Хто будете? Якій до мене справі? Я страх люблю з народом розмовляти. То що нового в моїй державі?
Зірка в небі засвітила, діва сина породила, Месію, царя світу, обіцяного в заповіті. Тож прийшла ми запитати, чи ти не знаєш, де його шукати?
Я б і радий вам сказати, та цього не можу знати. Якщо хочете, я солдатів розішлю його шукати. А за місяць десь отак відповім вам, що, де, як.
Царю, три посли зі сходу, ніби царського всі роду, попросились ночувати. Кажуть, що ідуть вітати царя світу, що родився у містечку Вифлеємі. Між видовими на сіні з пречистим покотився.
Бач, дарма ви хвилювались, а воно на краще стало. Я б пішов би разом з вами, але мушу із послами привітатися, прийняти, прихистить, почастувати. А ви неквапливо йдіть по шляху до Вифлеєму. Там царя того знайдіть, поклоніться гарно єму. А як будете вертати, не забудьте завітати, розказати, що до чого, щоб і я пішов до нього.
Гей, ти що? Отямся, брате! Як так можна керувати? Якщо цар новий родився, ким ти будеш? Схаменися!